Фінальний етап чемпіонату України "Ураган" розпочав з гостьової поразки принциповому супернику. У великодну п'ятницю франківці поступилися своєму головному конкуренту львівській "Енергії" з рахунком один чотири. На початку першого тайму суперники обмінялись забитими м'ячами. На гол ураганівця Кіндратіва за півхвилини ефектним ударом у дев'ятку відповів Задорожний. До перерви більше голів не було, хоча у гостей Валенко і Цвілих поцілили у перекладину воріт. Другий тайм активніше розпочали енергетики, які досить швидко втілили територіальну перевагу у два забитих м'ячі. Спершу Задорожний з гострого кута відправив м'яч у ближній кут, а за три хвилини Ільніцький перекинув голкіпера. Гра з п'ятим польовим призвела до четвертого взяття воріт "Урагану". У центрі майданчика Федюк обікрав Кіндратіва і закотив м'яч у порожні ворота. Наприкінці франківцям ще кілька разів пощастило. Тепер відставання прикарпатців від "Енергії" збільшилось до шести очок. У дев'яти завершальних матчах фінальної шістки ураганівцям мало наздогнати енергетиків, у яких набагато краща різниця м'ячів. Їх потрібно обійти принаймні на одне очко. Цієї неділі у Львові відбудеться одразу чотири поєдинки. Спершу гратимуть Тайм і Шахтар та Кардинал і Л Т К. Потім "Енергія" прийматиме Локомотив, після чого розпочнеться гра Т В Д «Ураган».